Всім привіт! Готували коли-небудь ось такі чебуреки з лавашу? Зовсім без замішування тіста. Дуже зручно і швидко. Рекомендую, обов'язково спробуйте ви. Дивіться, яка смакота. Впевнена, вам сподобається. Отож беремо цибулю і натираємо на крупній терці, на великій. До фаршу додаємо цибулю, сіль, чорний мелений перець. Хто хоче за смаком, якщо пропорції потрібно, я напишу вам в кінці відео. Сюди вливаємо воду і даємо петрушку. Ну, це вже за смаком. Хлопці мене так люблять, так і роблю. Беру тарілку і вирізаю лаваш. Чому тарілкою? Оскільки приміряла для своєї пательні, щоб на пательню війшло рівно два ось цих чебурека за розміром. Ви дивіться вже за своєю пательнею. Наклали сюди фарш, розрівняли, ось так притисли і все обсмажуємо на пательні з двох сторін до ось такого золотистого кольору. Запевняю, дуже смачно. І правда, що швидко. Для вас підготувала ось рецепт з подробицями. Але це мій рецепт, а ви пишіть свої в коментарях, діліться відгуками, чи готували так, чи, можливо, ще яку начинку можете придумати. Ну, це ж таке, у кожної господині свій рецепт. Бажаю всім смачного, дякую за перегляд і всім до зустрічі!